Ви сьогодні були присутні, мали можливість бачити в залі, яка була дискусія стосовно створення громадської ради Ужгородської міської ради. Ну, я вважаю, що така організація, така громадська рада повинна бути створена і вона має місце. Ми бачимо зараз в останній момент значна активність непасивних громадян міста Ужгород, ну, долучається до заходів в місті Ужгород, вони бажають десь прикласти свої зусилля, щоб наше місце виглядало краще. Вони мають десь свої погляди, свої точки зору, і вони би хотіли ці свої, ну, бажання якимось чином реалізувати. Якраз з допомогою громадської ради при Ужгородській міській раді вони цю можливість будуть мати. А наша мета сьогодні була, щоб ця громадська рада працювала в правовому полі, ну, на основі закону про місцеве самоврядування, щоб були дотримані вимоги, на основі закону про доступ до публічної інформації. І саме тому такі були жваві дискусії, було багато поправок, але ми в кінці ці всі спільно з активістами громадської ради ці поправки, ну, якби звели в одну компромісну поправку, і в кінці ми більшістю депутатів підтримали створення в Ужгородській раді громадської ради. Я думаю, що вона буде впливати на життя в місті, тому що дійсно ця наявна кількість депутатського корпусу, можливо, ну, не володіє в повній картині або не має можливості, ну, абсолютно всі знати аспекти або якісь проблемні питання міста. А якщо чим більше людей буде в цьому приймати участь, тим, напевне, наше місто в майбутньому буде виглядати краще, і спільними зусиллями ми будемо мати, напевне, європейський вигляд.